Кабом по черзі за пенсією. До двадцяти п'яти зросла кількість загиблих унаслідок удару Р Ф по селу Ярова на Донеччині. Напередодні війська Р Ф скинули керовану авіабомбу на людей біля автомобіля пошти. Більшість загиблих – пенсіонери, повідомив очільник Лиманської О В А. Найстаршій жертві – вісімдесят сім років. Десятки людей отримали поранення. Після удару з Ярової, що за десять кілометрів від фронту, почали евакуювати людей. А Укрпошта змінить процедуру видачі пенсій у прифронтових районах. За словами очільника компанії, поштовий автомобіль стояв під деревами, аби його не помітили. Однак, ймовірно, хтось здав координати. Те, що удар був прицільним, підтверджує Володимир Зеленський.
Росіяни точно знали, куди б'ють, точно бачили, що б'ють по цивільних. Це були звичайні люди, які отримували пенсії. Це тільки один удар з багатьох, якими росіяни щодня б'ють по українцях, по нашим людям, по нашій державі. Росіяни продовжують вбивати, і жахливо, що немає достатньо сильної реакції глобальних суб'єктів. Саме це Путін сприймає як дозвіл воювати далі. Якщо немає сильного тиску, якщо немає достатньо сильних дій у відповідь, російська економіка, російська держава мають відчувати біль щоразу.